Вітаю! Тема уроку – будова травної системи людини. Сьогодні ми розглянемо травлення в ротовій порожнині. Мета нашого уроку – ознайомитися з органами травлення та їх значенням, формувати уявлення про взаємозв'язки органів людини, дослідити послідовність основних процесів травлення людини. Давайте розіб'ємо наші цілі на окремі кроки для полегшення засвоєння матеріалу. В цьому нам допоможе чек-лист. В чек-листі ми бачимо на сьогодні перед нами шість кроків на уроці. Після їх виконання ми ставимо знак плюс і в четвертій колонці, наскільки ми зрозуміли. нуль не зрозуміло, один дещо не розумію, два розумію. Отже, перший наш крок – з'ясувати, що таке травлення. Давайте скористаємося вправою, створеною в mozabook, ланцюжок. Вправі розкидані слова, їх потрібно скласти в правильній послідовності для того, щоб отримати відповідь на наше запитання. Після чого ми зразу можемо переглянути результат нашої роботи. Учні в класній роботі виконують на своїх гаджетах. Отже, травлення – це, напевно, сукупність якихось процесів. Яких саме? Механічна обробка, хімічне розщеплення, чого саме? Складних органічних речовин, напевно, на більш прості, так, прості, які будуть е, могти всмоктуватися. Розчинні сполуки, їхнє всмоктування, виведення неперетравлених решток з організму. Так, неперетравлених решток. Зразу перевіряємо і можемо прослідкувати, як учні виконали це завдання. Отже, ми з'ясували, що таке травлення, яка система органів бере участь у травленні, травна система органів. За допомогою три де сцени ми розглянемо будову травної системи людини. До складу травної системи людини входять травний канал та травні залози. Травний канал – це ротова порожнина, глотка, стравохід, шлунок, товста кишка, тонка кишка та пряма кишка. До травних залоз відноситься печінка, підшлункові залози і слинні залози ми зараз розглянемо детальніше. Отже, ми з'ясували будову травної системи. Давайте цей етап закріпимо за допомогою вправи, які ми зразу можемо автоматично створювати у три де-сцені, ну, наприклад, ярлики. Згенерувати, і на основі інформації, яка тут є, створюється вправа.
Позначте зображення з допомогою слів, наведених нижче. Учні працюють на своїх гаджетах, ми слідкуємо за тим, як, який у них результат. Отже, ротова порожнина, далі їжа рухається до глотки, стравоходу, шлунку, товстий кишечник, тонкий кишечник, пряма кишка і травні залози, підшлункова та печінка. Перевіряємо результат. Так, чудово! Отже, ми розглянули будову травної системи, закріпили. Більш детально про процеси на кожному етапі ми будемо говорити на наступних уроках. А зараз розглянемо будову ротової порожнини та що відбувається з їжею у ротовій порожнині. Ротова порожнина складається з верхнього і нижнього ряду зубів, які поділяють порожнину на присінок, простір між щоками та зубами і, власне, ротова порожнина. Спереду ротова порожнина обмежена губами, з боків щоками. Зверху порожнина рота обмежена піднебінням, яке складається з передньої частини тверде піднебіння і задня частина м'яке піднебіння. Так. Задній край м'якого піднебіння вільно звисає, ось тут ми бачимо, і має посередині виступ, вуздечка язика або піднебінний язичок. Язик. Можемо читати зразу інформацію тут, м'язовий орган, відіграє роль у жуванні важливу, формуванні харчової грудки, для ковтання, а також у мові. Зуби. Зуби – важлива роль у травленні їжі, це кісткові органи, основна функція яких – подрібнення їжі. Тепер можемо розглянути, які є зуби у дорослої людини та скільки їх є. У дорослої людини тридцять два зуби. Дивимося, це в нас різці, чотири зверху, чотири знизу, ікла, два зверху, два знизу. Можемо так переглядати. Так, бачимо чотири ікла, вісім різців. Так, далі премоляри, малі кутні зуби, які беруть участь у пережовуванні їжні, їжі, і великі кутні зуби, моляри, їх є дванадцять. Так. А яка будова у поздовжньому розрізі зуба?
У кожному зубові розрізняють три відділи. Це коронка, так, шийка і корінь. Зуб складається з твердої зовнішньої частини – це емаль, дентин і цемент. Цемент. І м'яка внутрішня – це пульпа. Тут знаходяться нервові волокна та кровоносні судини. Так, отже, ми розглянули на поздовжньому зрізі зуб. Тепер давайте спробуємо закріпити наші знання. Ну, давайте виконаємо вправу на відповідність. І побачимо, наскільки ми зрозуміли, засвоїли. Шукаємо пульпа. Так, складається з живої сполучної тканини, містить кровоносні судини, нервові волокна, це йде мова про пульпу. Щелепна кістка. Немає тут для нас нічого підходящого. Премоляри, розчавлювання подрібнені їжі. Люди мають в обох щелепах вісім премолярів. І шийка, частина зуба між коренем і коронкою. Зразу перевіряємо, дивимося на наш результат. Так, отже, ми розглянули будову ротової порожнини, поздовжній розріз зуба. Далі в нас за планом слинні залози. Слинні залози знаходяться в ротовій порожнині. Їх є три пари – привушні, підщелепні, під'язикові слинні залози. Вони виділяють слину. За добу у людини, залежно від того, яку їжу вона споживає, виділяють один, один з половиною літр слини. Склад слини – вода, муцин, лізоцим та ферменти. Муцин бере участь в формуванні грудочки з їжі, лізоцим знешкоджує мікроорганізми, загоює рани, ферменти слини розщеплюють вуглеводи до простіших. Амілаза, наприклад, розщеплює крохмаль до мальтози, мальтаза розщеплює мальтозу до глюкози. Давайте з вами також переглянемо слинні залози в три де-сцені. Бачимо з обох боків привушну слинну залозу, ось тут знаходиться одна і друга. Так, далі бачимо під'язикові дві і підщелепні. Так, слинні залози. Після того, як їжа піддалася механічній і хімічній обробці їжі, відбувається ковтання, грудка.
Так, давайте переглянемо відео ковтання їжі. Так, тут ми можемо зразу побачити інформацію. Під час ковтання язик проштовхує масу пережованої їжі до глотки. При цьому бачимо, що їжа не може потрапити в дихальну систему, тому що надгортанник закриває гортань, коли ми ковтаємо, і це не дозволяє їй потрапити до дихальної системи. Якщо їжа туди потрапляє, то активується кашльовий рефлекс для видалення сторонньої речовини з дихальних шляхів. Далі їжа прямує стравоходом до шлунку. Що відбувається далі, ми розглянемо на наступному уроці. Отже, давайте е, зробимо висновки. Ми розглянули, що таке травлення, будову травної системи, травлення в ротовій порожнині, будову зубу і е, слинні залози. Наступний урок ми розглянемо травлення в шлунку. На домашнє завдання ви повинні опрацювати домашнє завдання, яке ви отримуєте на свої електронні адреси, а також розглянути цифровий урок, який я вам надішлю, план цифрового уроку переглянути, виконаєте завдання, які є в цифровому уроці. Дякую вам за увагу. Всього доброго!